Честь, повага, свобода, перемога. Твоє майбутнє. Захисти своє. Вступай до лав Збройних сил України.
Все, що ми здобули на цій землі, все має під собою надійну опору. І ця опора – українська земля. Нема на світі таких слів, що можуть віддячити цьому місцю сили. Тільки вчинки мовчки кажуть за себе. Долучайся до війська за фахом.
Може кожен!
93-я окрема механізована бригада «Холодний Яр».
Рік тому Росія розв'язала велику війну в Україні. Як і для сотень українських спортсменів, для мене вибір був очевидним: змагатись за перемогу рідної країни на передовій. Замість тенісного корту – окопи, замість ракетки в руках – зброя, замість Уімблдону – найгарячіша точка – незламний Бахмут. Натомість російські і білоруські спортсмени підтримують агресію Росії проти України, замовчують та продовжують змагатись у нейтральному статусі. Таку можливість їм надають ATP та WTA. Це ганебне рішення. А МОК взагалі розглядає допуск цих спортсменів до Олімпіади під нейтральним прапором. Проте ми всі знаємо, що він заплямований українською кров'ю. Закликаю підтримати Україну на спортивному фронті, робити все можливе, щоб відсторонити російських і білоруських спортсменів від усіх міжнародних змагань та олімпіад. Терористам не місце у спорті. Мовчання вбиває.
Українська дає свободу. У нас є 45 синонімів до слова «бити». І ти вільний вибрати, як саме хочеш поквитатися з ворогом. Навіть у буквах ховається наша рішучість і непокора. Хто ще розставляє не просто крапку над «і», а дві крапки над «і»? Важко передати свої почуття, бо бракує слів. Створи нові. Ми так отримали мистецтво, мрію і майбутнє. Окупанти піджимають хвоста, зачувши про українські паляниці і бавовну. І це ми ще слів з 30 букв не згадували. Хоча й пестливі слівця у нас для всіх знайдуться. Нас не знищити, нас береже сила трьох форм майбутнього часу. Ми підемо, йтимемо, будемо йти до перемоги попри все. Українська мова вільних.
Ми вільна країна вільних людей. Країна, де поруч вільно співіснують різні релігії, де святкують Рамадан, Песах і святе Господнє Воскресіння, де свобода людини, свобода віросповідання прописані у Конституції та охороняються законом, де штатний капелан – це духівник, психолог та надійний побратим. Ми країна, у якій духовний фронт такий же міцний, як і бойовий дух, де моляться за мир і благословляють. Країна, у якій життя людини цінується понад усе. І ми вистоїмо і будемо святкувати перемогу. Єдині, разом, з вірою у серці.
В перший час ну, приїжджала ж комісія, вони дали, ну, документ, що там 100